Где-то туда погнало и распространилось очень быстро. Хвоя горит, растет долго, но но горит очень быстро, хвойный лес. Все начало гореть. Пионерлагерь там бывший Зои Космодемьянской сгорел, догорел. Здесь оставшиеся строения догорели, которые не догорели, сараи, гаражи. Геройствовал наш лесничий Сергей две недели назад. Две противотанковые выпахал, а там, где он выпахал их, саперы приехали, еще шесть штук нашли.
Перший очаг в одному місці, десь вигоріло е, полтори, е, сто п'ятдесят соток зем-, е, лісу. І це до обіду ми потушили. Біля тринадцятої години почав горіти ліс зі сторони е, железнодорожного вокзалу. Так як був дуже потужний вітер, возгоряння пішло від переїзду і перекинулось на е, ліву сторону і праву сторону від траси. Ми мобілізували тих людей, які і тушили пожар, і нових співробітників. Вітер був біля двадцяти кілометрів за, е, за годину. Тому полум'я почало вже так розповсюджуватися, що перекинулося вже на верхівки дерев. Весь особовий склад національного парку е, був задіяний на тушінні пожару. Цілодобово, цілодобово ми вели боротьбу і вночі, і е, по цей, по цю хвилину. Рвалися боєприпаси, починає від противотанкових мін і е, закінчуючи е, обикновенними лепестками. Пожарні машини е, пригнали і особовий склад, і міньорів, які е, йшли впереді трактора, розмінували е, ті ділянки, де потрібно було робити розриви. Ми спасли сумісними зусиллями міста Святогірськ.